Ніби здесь міські гарні дітки заходимо. Ну, тут про вас дорослого не знаю, але діти заходьте перші. Давайте.
Та ні, давай.
Заходьте. Звідки ви приїхали?
Черкас.
Черкас.
Я бачу знайомо, ну менше цим. А ви пара чи ви друзі?
Ми сім'я.
Чоловік, дружина.
А ви впевнені, що і ви вашого чоловіка інопланетяни не поміняли? Де ковбаса бандерівська, де ж масала? Він як приїхав, таку гарну жінку з дітьми привів. А чим я маю вас годувати? Він зараза всю з'їв ковбасу, да?
Навірно.
Нічого. Не кажіть, навірно, по латині вас біжить Путін освобождає. Дивіться, що в мене є.
А, Боже, да, вибачте.
Путін є, дивіться, і одне яйце. Він біжить, він біжить за яйцями, а ми всі раз, два, три, шашки граємо. Підходить? Підходить?
Відходи.
Підходить. Бачите, як я живу. Давайте поміняємося трошки місцями.
Ага.
Давайте.
Дивіться, о. Дивіться, я живу. Дніпро, Україна. Телевізор чотири К. Він хіба такий бачив Черкаси, він бачив чотири кути, а в мене чотири К, саме модний, да? Телефон батька, який айфон?
Да.
Що яблуко вкушене? Чи я міняю,
Да, да.
Надгриз, надгризане.
у мене грушка надгрижена.
Ну,
З Ердоганом говорю, Байденом. Старлінк працює, москалі кажуть, аналогам я хочу мене купити. А,
Таня, бачиш, такі телефони раніше були.
Я знаю.
а буває, що ви дзвоните до нього, а він не чує, буває?
Буває.
Ми фотку йому втулимо. Три тижні батареї тримає, не скаже, кохана, мерз поламався, не спригне, знайдемо де хочеш, правда?
Ага.
Так що пропав вже. А що зараз, як вас звати?
Алла.
А дивіться, бачите, у нас золота рибка, вона, до речі, ніколи не плаває, вона, певно, класна сім'я. І дітки, вона завжди ховається.
Угу.
Бачите, як вам поперло, бажання загадайте, я вам повезе ще більше. Що, обстрілюю сильно?
Да.
Шахеди, шахеди.
Шахеди, да.
Тривоги по вісім годин.
Прикиньте, я коли ще військовий, військовий коли ще не буває, я вам розкажу, я був при Союзі. Я лише розвалю. Слухаю вас. Ну давайте заходьте, заходьте.
Добрий день.
Добрий день.
Ні. Ну так.
Ну мы, то, ну мы только что пришли к какому-то дому.
Дальше подумати по двісті гривень.
Називається як найдорожча галицька ресторація, да?
Ага.
Ну, такі заклади цікаві.